Для редагування вам потрібен буде самий простий додаток, який використовують для формування відео, фото, колажів, це InShot. Натискаємо новий і вибираємо відео, на яке нам потрібно поставити наш візуальний стікер, ефект, точніше, так? Для того, щоб сформувати, ми додали. Так? Зараз нам потрібно натиснути на піп, ось де наш піп, і вибрати той ефект, який ми хочемо. Я ще підготувала ось такий, зараз подивитись. І нам треба розширити і натиснути на відео, на сам ефект і тягнути сторону, натиснути «Смішать». Тоді ми тягнемо. Бачите, от він буде або стільки, або стільки, тобто він буде трохи затемняти вашу картинку на відео. Тоді розтягуємо ще більше і натискаємо перегляд. І ось так наш ефект виглядає. Натискаємо назад. Я натисну одразу видалю, щоб вам показати ще один ефект. Тоді знову на видалити, знову на піп. Ось такий у мене ще є ефект. Так, і його можна потягнути, тобто він може починатися в кінці, в початку відео, він може йти на все відео. Так, і шукаємо слово «смішать». І дивимося, як би нам краще виглядало. Тобто ви можете змінювати силу самого ефекту. Так. У мене він тепер бліденький. Смішать. Зроблю його трохи насиченішим. Так, його можна тягати куди хочете. По екрану. Навіть, можливо, вам треба як підложку під текст. Цей ефект можна використати. Так, зараз тоді покажу ще один. Так. Ось такий у нас був. Цей ось так виглядає. Так, дивіться, помилка. От так, видаляю на початок відео. Оп. Вибираю ефект, розтягую. Шукаю слово «смішать». Змішую. Ставлю галочку, розтягую. І зараз можемо ще раз по нажаттю інтенсивність поставити. Якщо ми знову нажимаємо «смішати», то це може бути темніше, це може бути прям темно.
Або ясніше, світліше, ось так трохи. Ледь помітно, бачите, ледь змінився, але при тому ефекти вони працюють. І все, натискаємо на галочку "Зберегти". Дивіться, для того, щоб вам InShot не підтягував свій логотип, натискаємо ось тут на слово InShot, "Снять бесплатно", дивимось рекламу, після чого відео вам буде доступне без логотипу. Використовуйте, застосовуйте, хай будуть ваші сторізи, відео, рілси, TikTok креативними.